Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна, вітаю вас! Сьогодні ми дізнаємось, якими бувають іграшки. Озирніться. Ви побачите навколо себе багато іграшок. В оселі, де зростає дитина, є іграшки. Дітям подобається бавитися іграшками. Мабуть, кожна дитина має свою улюблену іграшку. Я люблю зайчика. Ми з зайчиком гуляємо разом, ходимо в гості і навіть подорожуємо. Яка ваша улюблена іграшка? Коли дитинка ще зовсім малюк, багато плаче, їй дарують перші іграшки – брязкальця. Брязкальця видають дивні звуки. Дитинка відволікається. Такими іграшками може гратися навіть найменша дитинка. Ведмедики і зайчик – м'які іграшки. Вони пухнасті і теплі на дотик, так і хочеться їх обійняти. А це наша лялька. У ляльки, як і у людини, є ім'я. Ім'я нашої ляльки Оленка. Лялька Оленка інколи допомагає мені проводити заняття. Коли ми граємо такими іграшками, ми ніби уявляємо якусь ситуацію. Готуємо їжу для ведмедика, йдемо на прогулянку з зайчиком, вкладаємо спати ляльку Оленку. Пірамідка, конструктор і кубики – це розвиваючі іграшки. Як це? Коли ми складаємо пірамідку, конструктор або будуємо із кубиків, ми працюємо ручками, пальчиками, поліпшуємо нашу пам'ять і уяву. Кожного разу, коли ми граємося такими іграшками, ми стаємо трішечки розумнішими. Цікаво гратися музичними іграшками. У нас є ксилофон. Послухайте, як чудово він звучить.
Можна вчитися грати на чарівній сопілочці. Або танцювати з маракасами. Багато спортивних іграшок: м'яч, обруч, кеглі. Такими іграшками ми граємо під час занять з фізичного розвитку і беремо їх з собою на двір, на прогулянку. На прогулянку беремо також лопати. Лопатою зручно гратися в піску і відкидати сніг. Я розповіла лише про деякі іграшки, а ще є іграшки транспорт, автомобілі, тракторці, потяги, літаки, гелікоптери, іграшки у вигляді овочів та фруктів, посуду, прасочок, кухоньок і багато інших. Всі діти щасливі, коли їм дарують іграшки. Іграшки можна створити своїми руками з паперу і картону, наприклад, кораблик або літак. Сьогодні ми зробимо іграшку квітку. Моя квітка з картинками. З одного боку зображена зірочка, з іншого квіточка, прикрашена квітка стрічечкою. Мені знадобиться заготовка квіточка з двостороннього картону з дірочкою. Два кружечки білого кольору, стрічечка для прикраси, фломастери або олівці, клей і серветка. Спочатку намалюємо малюночки на наших кружечках. Малюночки можете малювати, які забажаєте. Я намалюю сонечко і дощик. Малюю сонечко жовтим фломастером. Додам трішки оранжевого. Ось яке сонечко в мене вийшло. Тепер малюю дощик. Дощик іде з хмарки. Малюю хмарку. Із хмаринки дощик.
Ось сонечко і дощик. Цікаво, якими малюночками ви прикрасите свою квіточку. З зворотнього боку кружечком я промазую клеєм. Кружечок промазую клеєм і наклею посередині своєї квіточки. Ось тут. Кружечок з хмаринкою теж промазую клеєм з зворотнього боку по всій поверхні. І наклею з іншого боку своєї квітки. Ось так. Квітка майже готова. Прикрашу її стрічечкою. Ось так. І зав'яжу бантик. Моя іграшка готова. Буду чекати на ваші чудові іграшки-квіточки. Сьогодні ми з вами дізналися багато про іграшки. Іграшки роблять дитинство цікавим. На все добре, мої хороші. До побачення!